В Золочеві двадцятого травня під час профілактичного відпрацювання території міста увагу правоохоронців привернув підозрілий молодик, який при наближенні правоохоронців прискорив хід та намагався втекти. Під час поверхневого огляду працівники сектору кримінальної поліції виявили та вилучили у дев'ятнадцятирічного мешканця Золочева чотири паперових згортки із речовиною рослинного походження, схожою на марихуану, та прозорий полімерний пакет, в якому знаходилась речовина рослинного походження. Пакет хлопець намагався викинути при спробі втекти. Вилучені згортки скеровано на експертизу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Проводиться досудове розслідування.